Всім привіт, підключайтеся. Сьогодні дивимося Бахмут. Підключайтеся, я поки розклад зроблю. Сьогодні подивимося Бахмут, де інколи будемо дивитися міста. Пишіть ваші питання, які вас цікавлять з Бахмуту. Там активні воєнні дії, багато ви мені про це пишете. Колоду, яку я сьогодні взяла, це Tarot of Opposition, ось така коробочка. Вона примітна тим, що в неї на зображеннях є і позитивне значення, і одразу негативне, якщо ось так подивитися. Тому дуже цікава колода. Сьогодні Бахмут. Так, я поки що роблю розклад, ви мені пишіть питання, які вас цікавлять з цього направлення, а я знаю, що там багато воєнних дій. Так, ну, по-перше, те, що відбувається зараз, центр, ядро ситуації, те, що навколо чого все відбувається дія, це в нас туз монет, туз пентаклів, туз монет, але в негативному значенні. Що це дає, що це каже? Ну, по-перше, я дивлюсь для України заради України, і тому негативне значення для України. А це значить, що, бачите, начебто за одну землю, а тому що в нас монети відповідають за стихію землі, начебто за одну землю тримаються з двох сторін і не віддають. І більше на даний час перетягують, мабуть, окупанти і намагаються, мають більше дій. Тобто вони вчепилися, і наші ЗСУ, і вчепилися окупанти, тримаються за ту землю, тримаються дуже сильно. І туз – це ще імпульс, це бажання чогось нового. Нових, якби було так, я б сказала, що нові активні дії направлені на деокупацію або там на просування ЗСУ у тому напрямку, на жаль, на даний момент немає. І все, що там відбувається, там стріляють, атакують наші воєнні, на жаль, вони, мабуть, відбуваються. Але це ще й карта розподілу, перерозподілу землі. І тому, я думаю, вони там ділять. Чому я так думаю? Тому що у нас є друга карта, центр ядро ситуації, це то в нас рицарь монет в негативному значенні. І я вам можу сказати, що на даний час нашим воєнним, ось це позитивне значення показує, на даний час нашим воєнним не вистачає гуманітарної допомоги. Реально не вистачає там воєнної зброї, обладнання, всього, що стосується напрямку активних воєнних дій. Реально там не вистачає чим відбуватися, чим наступати. І я думаю, що нам ще й про це не кажуть, тому що я вам зараз покажу далі в розкладі. Тобто це карта розподілу і перерозподілу землі, вони за неї дуже б'ються. Реальна карта не вогню, а землі. Тобто хто з якої сторони заходить, хто з якої сторони наступає чи контрнаступає, хто як, вони ділять ті клаптики землі. А тому це ну, не дуже позитивно з огляду на те, що і туз монет, і рицар монет, вони для України в негативному значенні. Що ще є? Ось ця карта рицар монет, це все ж таки карта воєнних. Подивіться, він в такому одязі воєнному. І я думаю, що там прибувають воєнні зі сторони окупантів, і я думаю, що там їх збільшується і вони більш активні, на жаль. Те, що відбувається зараз, позиція, яка на даний час відбувається. Відбувається у нас імператор в негативному значенні, в перевернутому значенні. Імператор – це карта прямолінійна, відповідаюча за воєнних, воєнний контроль, воєнне керівництво. І на даний час для України воєнне керівництво там не дуже. Раз. По-друге, і це карта ієрархії та підпорядкування. Зверху, з ієрархії надаються, мабуть, не дуже ефективні там, не знаю, стратегії, не дуже ефективне командування, не дуже ефективне керівництво, а тому ієрархія якось зламалася, на жаль. І це карта воєнних. Воєнні наші українські зараз, і я дивлюсь на найближчий місяць, вони не в дуже потужному стані, на жаль. І це ще старший аркан. Те, що є і що буде зменшуватися. Тут у нас смерть або трансформація, також старший аркан в позитивному значенні. Дивіться, мабуть, ну, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, мабуть, у Бахмуті було якесь покращення зі сторони України, якесь просування, і смерть надає зміни, які вже не можна відвернути назад. І тут смерть, тобто, бачите, навіть флаг є, і я думаю, стяг, вибачте, і тут, я думаю, вони там встановлювали українські знаки, вони там встановлювали, і це також вони в якомусь там такому одязі, начебто воєнному, тобто були зміни, були реально багато втрат, але була сильна позиція України. На жаль, ця карта стоїть в позиції, яка буде зменшуватися. Ну, це помітно, тому що у нас імператор.
Імператор негативного значення, а керування, ну, воєнним тим напрямком, воно не дуже. І то, і то старші аркани. Те, що в нас буде збільшуватися. Дивіться, з часом, і я дивлюся, скільки на місяць часом, у нас йде імператриця пряма. А то все ж таки звернуть увагу і нададуть того самого фінансування, яке за тузом та рицарем монет не вистачає, нададуть фінансування. І це надасть якийсь стабільний комфорт. Це не керівництво, а це, мабуть, людей, які там знаходяться, тобто може зменшитися кількість воєнних дій. А також це карта, можливо, самих воєнних, не керівництва. Тобто ієрархія трохи зламана зараз, а саме карта тих, хто там знаходиться. Тобто, коли піде там гуманітарна допомога, коли піде там озброєння і так далі, стане трошки комфортніше. І це через те, що імператриця, вона у нас матеріальна, через матеріальну допомогу. А карта, яка відповідає за те, що є і нам не говорять. Ось тут дуже цікаво, тут у нас двійка чаш. А це карта зустрічі та переговорів. Я думаю, що з напрямку Бахмута відбуваються зустрічі та перемови, відбуваються якісь домовленості емоційні, і нам вони для України пряма карта, а значить ці перемови для нас важливі і, ну, нададуть спокій якийсь. Чому спокій? Тому що чаша відповідає за емоційність, за емоційний стан. Тому я думаю, що ситуація буде... Ну, є якісь моменти, які не кажуть, це позиція, те, що від нас ховають, але перемови йдуть, і я думаю, що це буде трошки заспокоювати. Чому? Тому що в нас же ж тут імператриця. Я думаю, що будуть заспокоюватися не за рахунок воєнних дій, а за рахунок перемов та домовленостей. А те, що є, про що нам кажуть? Дев'ятка чаш. Ну, це карта емоційного стану. Кажуть, що не хвилюйтеся, там все добре, Бахмут там наш, ми його там тримаємо, ніхто туди не попаде. Це карта те, що нам заливають і насправді заливають, з огляду, бачите, нам пряма карта, заливають добре. Тобто емоційно підтримують. Це не карта активних воєнних дій. Мені не подобається, що позитивні зміни стоять в минулому, і мені не подобається, що в нас імператор та воєнна карта, вона в нас в негативному значенні на даний момент. Але емоційно нас підтримують, і я думаю, що емоційно нам надають якусь інформацію, щоб тримати Україну і тримати там напрямок Бахмута в позитивному значенні. До чого це веде? Ось це карта Кайфова. Це веде до жреця, старший аркан. Ви помітили, що це вже четвертий старший аркан, а коли в розкладі так багато старших арканів, це каже про те, що цей розклад дуже необхідний та дуже важливий, значимий для того напрямку, який ми дивимося. Ми дивимося Бахмут. Жрець надає владу, традиційну владу. І вже по цій карті я вам можу сказати, що яке б там керівництво не було, яке б там не надавалося командування зверху, ефективне чи неефективне, дайте фінансову допомогу воєнним, і вони будуть тримати владу, і вони будуть тримати пряму карту Верховного Жреця, а тобто тримати землю, за яку вони б'ються, під керівництвом України. Це вже точно можна сказати, що єдине, що їм потрібно, їм потрібна матеріальна допомога, гуманітарна допомога. Імператриця дає комфорт. Комфортно повинно бути у всіх напрямках. Озброєння, там, в чому вони ходять, чим вони захищаються, автомобілі і так далі. І тоді це карта тримання влади, ієрархії, авторитету, яка знаходиться там в Бахмуті. Тому розклад ось цієї тільки карти, яка стоїть в результаті на місяць, я можу сказати, що даний місяць вони будуть тримати Бахмут українським точно. І що в нас ще є? Ще в нас є карта, яку я відкриваю останньою, і це тайна, і якісь там плітки, все, що ходить, все, що як подвійний світ існує в Бахмуті, в тому напрямку, який ми дивимося. Це в нас рицарь жезлів. Дивіться, там рицар жезлів, бачите, він також собі в костюмчику такому воєнному, і жезли відповідають за вогонь, а це каже про те, що, ну, мабуть, воєнних там більше, ніж нам кажуть, мабуть, воєнні там сильніше, ніж всі знають. Тобто таємним світом живе ще якийсь воєнний напрямок, який може давати ефективний напад, ефективні наступи, ефективні воєнні дії. Це можуть бути постріли, чи, мабуть, вони мають чим стріляти, чи, мабуть, вони знають точки, куди стріляти, а то карта ефективних воєнних дій і дуже-дуже швидких. Тому, я думаю, за рахунок цього рицаря жезлів вони будуть тримати владу в Бахмуті по Верховному жрецю. Ось такий в нас розклад. Я не бачу ваших питань стосовно цього напрямку.
Якщо нічого немає, то зберігаю. Нагадую, що саме з архетипу жреця в нас 26 листопада майстер-клас. А нагадую, що сьогодні ще діє акція на мій курс «Психологічне таро». Я її зробила на Хеллоуін, і ви можете ще купити запис, ви можете приєднатися з 40% знижкою і пройти навчання з психологічного таро. Тому пишіть мені в особисті, я вам все розповім. Питань не бачу, тоді я зберігаю. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі!